Борис Фрадкін – близький родич відомого радянського композитора, автора музики до кінофільмів Марка Фрадкіна. Пан Борис у свої 63 роки регулярно буває в Україні, аби попрацювати в архівах та дізнатися про долю своєї родини, розстріляної в роки війни.
Я не знал о моей семье. Я знал, что у меня нет деда, у меня нет бабушки, что где-то 120 членов моей семьи со стороны матери лежат в братских могилах в Дубно. У меня, простите, я говорю, у меня мурашки по коже.
Пан Борис прочитав у місцевій газеті про те, що дубенська сім'я Романюків врятувала від фашистів його близького родича. Тоді він поїхав у Дубно, познайомився з українцями та започаткував відродження місцевої синагоги.
Мы готовимся вместе с нашими друзьями-украинцами, жителями Дубна, может быть, учреждениями в Дубно, отремонтировать эту синагогу. И мы составили план реконструкции синагоги. И поскольку синагога всегда была местом, в котором молились и учились.
В обласному архіві кажуть, євреї, поляки та німці за довідками соціально-правового характеру до них звертаються щотижня.
18 тисяч євреїв було розстріляно тільки в місті Дубно. От. Люди приїжджають, зараз особливо цікавляться історією, особливо цікавляться генеалогією. От, і ну, ми в міру своїх можливостей, тих документів, які в нас є, намагаємося їм допомогти. До речі, дуже багато документів, в яких він знайшов свої, десь так кажуть, ті інтереси, якими він цікавиться.
А ще в архівах відшуковують імена українців, котрі в роки війни рятували єврейські родини. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».